Сьогодні стартують вибори у Європарламент, на яких можуть прийти до влади проросійські праворадикали. Як це вплине на роботу Європарламенту та підтримку України? Докладніше далі. Сьогодні у країнах Є С стартують вибори до Європарламенту, які триватимуть шостого-дев'ятого червня. На них оберуть сімсот двадцять членів Європейського парламенту, які представлятимуть близько чотирьохсот мільйонів виборців з двадцяти семи держав-членів Є С. Європарламент переобирають кожні п'ять років. Він відіграє важливу роль у розробці законодавства Є С, впливає на формування політики Євросоюзу та фінансові пріоритети Є С. Цього року найбільша увага на євровиборах прикута до ймовірного успіху ультраправих партій та антиістеблішмент рухів. Згідно з даними попередніх опитувань, праворадикальні партії, які часто підтримують проросійські наративи, можуть посісти перше місце на виборах у дев'яти країнах, включно із Австрією, Францією, Нідерландами та Бельгією, а також друге або третє місце ще у дев'яти країнах, серед яких Іспанія, Португалія, Швеція та, можливо, навіть Німеччина. Через це міжнаціональна ультраправа група у Європарламенті «Ідентичність і демократія» може збільшити своє представництво з п'ятдесяти дев'яти до приблизно шістдесяти семи євродепутатів. Утім, за прогнозами, найбільшою фракцією Європарламенту залишиться правоцентристська Європейська народна партія, маючи близько ста сімдесяти п'яти місць. На цьому тлі найбільших втрат зазнають ліберали із центристської групи «Оновити Європу». Замість ста двох місць вона може скоротитися до приблизно вісімдесяти, а єврофракція зелених взагалі може втратити до третини своїх місць. Чи вплине правий ухил європейських виборців на роботу Європарламенту, наразі важко передбачити. Гіпотетично, зараз більш помірковані єврофракції мають зберегти більшість у Європарламенті. Ані ультраправа коаліція, ані так звана єврокритична коаліція, як очікується, не зможуть набрати достатню кількість голосів для ухвалення європейських законопроєктів самотужки. Водночас лідерка французького національного об'єднання Марін Ле Пен вже анонсувала плани створити ультраправу супергрупу у Європарламенті. Для цього вона сподівається домогтися злиття двох національно-консервативних та ультраправих фракцій, об'єднання яких може уповільнити або блокувати пропозиції Єврокомісії, поставивши під загрозу ключові проєкти Є С – від підтримки України до переходу на зелену енергетику. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.